Всім привіт, хлопці та дівчата. Потрапив я на карту Фіорди. Танчик у мене це курка гриль, як ви можете бачити. Це Grille п'ятнадцять, десятий рівень П Т Германії. І у цьому бої потрапив я у таку ситуацію, коли на фул ХП я майже вилетів у ангар з одного пострілу, з одного шота. І повертаючись до бою, о, зараз ех, не влучив. Паттон світився. О, свічусь я, треба ховатися, тому що зараз бабаха може бахнути. І буде один такий дуже незручний момент. Хочу я показати у цьому відео, як одна помилка мені, мене майже відправила у ангар. Ну, повертаючись до бою, у нас, як ви можете бачити, один гриль вже пограв. У противника вже забрали одну ЛТху. О, о, одна пулька вже у мене пішла, один постріл. І намагаюся я зараз хочу по СТРВсі бахнути, а він вже закотився. Так, по хпхах ми дуже сильно програємо. Ні, щоб по лівому фланзі бахкати, мені де ближче до центра треба переїхати. Але я е, дуже боюся, якщо я приїду, я можу засвітитися з, із того балкончика. О, бачите? Паттон вже вбив ЛТху. З, із того балкончика мене може чи бабаха, чи з лівого фланга мен, мене можуть вбити. І на цьому мої пригоди закінчаться. Но потроху переїжджаю до центру. Привіт, хлопчинка. О, оце прикольно. З пів сведеного цього гармати мені вдається влучити. Оце прикольний постріл був. Так, переповзаємо ближче до центру. Бачу, що бат намагається підсвітити лівий фланг. Дивимося в центрі. Мої союзники теж починають перебива... перебивати супротивника. О, привіт! Ех, його леопард вже вбив.
Так. Пересував. У, леопард вихопив. Нічого, він від когось засвітився. А хто ж його засвітив? Дуже дивно. Ну, бат, тільки, тільки не здохни. Все, наш Паттон вже пограв. Так, ворожий Паттон там стоїть. А де він там ховається, не, не розумію я. Десь він там ховається. Ну що, треба чекати. Бо іншого виходу у мене немає. Я ж не можу зараз, ви бачите, рахунок майже рівний. І треба почекати. Тому що бронювання у цієї ПТшки нема, це як? Е, пушка на колесах. Ви можете дуже непогано... О, доброго дня. Привіт! Сфотографував я бабаху на сімсот. О, дриль. А, там мікропікселі, він там одну секунду він там був. Чи може ще він хоче виїхати, бахнути по ЛТХу. О, доброго дня, привіт! <laughs> Гриль вже пограв, рахунок рівний, по хпхах ми трішки починаємо перемагати. Ну, вже непогано. У, леопарда вбили. Не знаю. Бачите, на базі дуже багато противників там засіло. Ага, Прожетто вже пограв. Головне, щоб я не, не, не засвітився. Тому швиденько відправлюся у ангар. І пригоди мої на цьому закінчаться. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Не повертаючись до бою, зараз нічого не відбувається. Ну, такий не дуже цікавий бій. Але буде, буде один момент, коли все життя пролетить між очима. Так, чекаємо. О, ЛТХ вже пограв ворожий. Арта його вбила. І що, треба їхати через лівий фланг, мабуть, атакувати. Там одна бабаха е, ховається.
Так, рези у мене увімкнені, поразка у мене на Паттоні була. Ну, нічого страшного. Ну що, чекаємо? Ні, треба їхати атакувати. Ну що, цей момент настав, і зараз буде кульмінація цього відео, коли мене може могла вбити одна бабаха. Тільки ВБР мені дуже допоміг. Тому що бронювання у гриля нема, і на фулку я би дуже швиденько вилетів. Так, потроху зараз будемо намагатися прощупувати, де він там сидить. Тут нема його. Тут теж нема. Зараз, зараз буде цей момент. Зараз моя помилка буде. Так. Хочу я стати так. Ну-ну-ну. І ось він світиться, я його бахкаю, і біля мене пролітає його величезний фугас. Бо бачили біля трупа Елтехи. Ну це було таке. Такий, так ніколи не робіть. Тому що мені бабаха дуже багато разів отак от вбивав на фулку. Коли я на леопарду там ганяю, та і е, коли я на Паттоні теж грав, у мене теж е, такі ситуації були, коли, коли б е, цей бабаха пробивала на фулку. Дуже незручний танк ця бабаха, дуже невлучний, дуже довго перезаряджається, але коли тебе влучає на фулку, такі собі емоції. Так, там залишається ще стерва, ей ем ікс п'ятдесят бі ховається. О, привіт, дружбанчику, на тобі. На шістсот п'ятдесят. Ні-ні-ні, не хочу я. А, він все одно мене пробиває. Ну, я швидше перезаряжуся, чим він. Привіт. Будьте здорові. Відкачуюся назад, я швидше пере-, перезаряджаюся. Він мене бахкає і я його добиваю. Прикольно ми так пострілялися з грилем. Він теж мене вбив, але мені вдалося його добити. Ось такий доволі нестандартний бій вийшов, коли я мог вилетіти у ангар, і всі мої пригоди швиденько закінчилися. Так, два танки Бешка та Естервеха десь там ховаються у кущах. Блант я кидаю, але не знаю, де вони там сидять. І у нас залишаються всі ПТХ, чотири ПТХи зі мною та арта. Ну, по, по всім розкладам ми, ми повинні перемогти.
Так, СТРВ зайняла союзника позицію. Гриль теж катається десь поруч, та бабаха між хатами стоїть. Так, бешка, на, він там. Будьте здорові! О, ще тут і стервеха майже фулова стоїть. Привіт. А, ух ти, гриль, який діловий. Протаранив його. Зараз, зараз. А, ні, ні, ні. А чого вони не стріляють по ньому, не розумію я. Що вони, вони мені фраг залишають, чи що? Ось він світиться. Ну все, ставлю я жирну крапку у цьому бої. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі.